День добрий. Дождалися відкриття. Ждали довго і нудно. Ну, дождалися. Льот уток такий слабенький сьогодні був. На охоті Нічка, Ніка. Перший раз сьогодні. Проблем по вистрілу немає. Ну, поки утки хазяїн не збив, промазав. Збив товариш. Попробуємо зняти, подивимося, яка вона на подачу. За мною ще два, два, да, в общому три дратхари. Беті шість років і Бой десять років. Собаки робочі. Ну, подавати сьогодні через стрільбу хазяїна не було чого. Все було мимо. От таке. Ніка вистрілу не боїться, все хорошо. Трошки перегодя. Зараз поснідаємо, собак погодуємо. Попробуємо зняти, як вона подає утку. Чи взагалі вона її подасть. От таке. Наше місце відпочинку. Чистота і порядок. Приїжджали єгеря, перевіряли документи. Все в нормі. Зараз покажемо подачу утки Ніка. Ніці вчора виповнилося п'ять місяців. Нікулька. Так, Нік. Подай, подай. Подай, сильніше, подай, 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 подай. Подай, молодець, молодець, Ніка, подай, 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 подай. Подай, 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 Ніка, подай. Ай, умничка, мал... Шукай, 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 шукай. Шукай, подай. Молодець. Молодець, Ніка. Що-то, що-то клеїться. Молодець, молодець, Нікулечка. Бере на повний рот, значить не брезує, це хорошо. Дай, дай, хорошо. У дратхарів є така, ну, трошки дефект. Багато з дратхарів, особливо сучки, брезгають уткою. Ну тут вийшло. У мене Нік, крім Ніки є ще два дратхари. От Бетті вона трошки брезгує. Ну подає. Подає, нічого страшного. Все вийшло. Все вийшло, те, що я хотів. Нікуль, іди ко мне. Іди, моя девочка, иди. Все хорошо, твоя утка. Хорошо, хорошо.
Трошки переживав, ну получилося все хорошо. Ну і слава Богу.
Ходив тільки що по болотцях, шукав утку на подриві. Получилося. Правда, по одній промазав, зробив, да, Петька? Зробив бой, який віддихає в кущах, втомлений. Бой зробив стоїчку. В ітогі подранками добрали. Зараз попробуємо подивитися, як чи крижня подасть Ніка. Крижень чималий, Ніка менша, наверное, від крижня. А ну, Нікулька, пошли. Пошли, девочка, пошли. А, і ще взяв ось дупілька одного. З другого вистріла попав, слава тобі, Господи. Ходім, Нікуля, ходім, ходім, девочка, ходім. А ну, подаси. Черка вчора подала з води. Ніка, Ніка. Хопа. Ніка, подай, подай. Оп, от тут як монах. Подай, девочка, подай. Должна подать. Раз поплыла. Шукай, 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 Ніка. Шукай, шукай. Опа. Подай. Пре. Ай, молодец, ай, молодец, умничка. Подай, Нікуська, подай. Ну, значить, буде робити, буде все хорошо. Да, девочка? Все. Все. Ну тоді все. Виключаємось.